Всім привіт! Сьогодні я буду ліпити ось такий красивенький, ось таку гарну розу. Вона буде дуже легенькою, поэтому доставайте воздушный пластилин, я із нього теж буду ліпити. Якщо ви бачите, отаке. Раз кулька. Роблю ще одну таку. Кружечок другий. Ну, тут маленька така штучка приліпилась. Отакий. Має вийти таких 5 кружочків. У мене вже є 3. Самий перший, який я ліпила, але я візьму оранжевий, бо він дуже великий. І робимо такий блінчик, ліпьошечку таку красиву. Але вам її треба зробити трошечки круглішу, не як у мене, я її переробляю. Вийшла отака. У мене вийшов отакий калачик. Отаке підійде. Тепер беру такий, він другий був. Роблю отаке раз-два движення. Щоб у мене вийшло, у вас вийшло именно так. Тепер роблю те саме движення, яке я зробила з першим движенням. Але дивіться, 5 може бути недостатньо, поэтому я наліплю ще трошечки більше. І у мене вийде дуже гарна роза. Звісно ж, сохраняйте цей ролик, близьким відправляйте, кому хочете. Головне, от відправте, ну підпишіться на мій канал. Я вам потім ще там пару роликів можу здати. Це як і за остальними. Такого калачика у мене вийшла отака розочка. Тепер беремо любий зелений. Я взяла ось такий. Отака квітонька. І робимо. Перше, що нам треба зробити, щоб листки вийшли дуже гарні, беріть отакий лайфхак. Беремо обикновенний олівець, яким ви дуже багато пишете, який у вас хорошо настружений, добре може вирівняти. Оце мій такий класний. Тепер великий кружочок, отакий. Беру знову ножиці. І робимо отакий штрих. Прямо так.
Міф просто такий листочок нашої рози. Присоединяємо отак десь листочок. Вийшла така красива роза, та а кому сподобалось, заглядуйте на мій канал, там багато смішних роликів і сумних. В общем, злих і різних. А так вийшло. Кому сподобалось мій майстер-клас, напишіть в коментарях сердечко, поставте лайк, підпишіться і не забудьте колокольчик зайняти. Мені буде приємно. Всім па-па!